Вітання з мальовничих Карпат. Мене звати Іра.
А я Юра.
І разом ми сім'я Ломпартів. І ми купили землю в горах. В сьогоднішньому відео ми розкажемо вам, як ми облаштовували наш септик.
Тож, погнали дивитись. Перший успішний захід кільця на ділянку. Як бачите, по частинам хіба завеземо. Катаємося! Так руки не розтягуються, того. Копаємо! Ні, вже закопуємо.
О! Як там глибина?
Йох, твою мать. Там, там чи то вуж, чи то такий великий червак. Ті вовни.
Тусечку, живості додаємо, відправляємо це.
Давай катусечку, катусечку, кицюня, кицюня, ми знімаємо відео, відео про каналізацію. Let's go!
Так.
Так.
І почнемо ми з того, чому ми вирішили робити саме септик, а не вигрібну яму, і взагалі в чому різниця між вигрібною ямою і септиком.
Вигрібна яма – це є певний резервуар в землі або просто яма, та викопана в землі, і туди скидаються відходи. Буває двох типів: з дном, без дна. Зараз, наскільки я знаю, в санітарну норму заборонено без дна. Тобто це якась, якийсь резервуар в землі, куди ми скидаємо відходи, і потім приїжджає машина кожен місяць, два тижні, в залежності від використання, вивозиться. Септик – це, з іншого боку, система очистки стічних вод, на відміну від вигрібної ями. Тут є декілька камер і проводиться очистка цих вод, і тоді вже скидається ґрунт. Ну і звісно, ми вирішили робити септик, тому що ми дивимося на довгострокові рішення, які працюють там не один рік, і ми не хотіли витрачатися, щоб кожен місяць приїжджала машина, викачувала це все. Тобто септик – це однозначно був варіант для нас.
Тепер давай розкажемо, як ми обирали місце на септик.
Це було цікаво, <laughs> тому що в нас є декілька споруд на ділянці, по-перше, і нам потрібно було забезпечити, щоб з усіх цих споруд правильно працювала каналізація, були забезпечені санітарні норми по відступу від житловим будинкам, це п'ять метрів, від а, свердловини або колодця, це є двадцять п'ятдесят метрів, так, в цьому діапазоні, залежить від типу ґрунту. Ну і е, щоб це місце було найнижче на ділянці.
Можна ти приб'ю, як це було?
Тобто, так.
Це було, ми приїхали на ділянку, я сказала, давай тут. Та добре, давай. І все.
<laughs> Ну, можливо, і так. Насправді, там ми обирали між...
За годину до того, як приїхав ескаватор.
Та, за годину до того, як приїхав екскаватор, ми бігаємо тут по ділянці. І такі, може тут? Та ні, давай тут. От. І я з самого початку планував септик на цьому місці, де ми його і поставили. Так, я думав, дивився. Це, звісно, що було Е, перед тим, як їхав екскаватор, дебати то тут, то там. Але е, все ж таки вибрали правильне місце. Це є найнижча точка на ділянці, в самому куточку. Тут немає сусідніх ділянок поруч.
Ми якраз тут зараз сидимо.
Та, ми якраз сидимо, ось тут люк одного з, одної з частин септика, септика. І, відповідно, ми вибрали це місце. І, як виявилось, воно найбільш вдале, воно в найнижчому місці на самій ділянці, є достатня відстань від житлових приміщень, і каналізація з усіх будівель по ділянці спокійно сюди потрапляє з мінімальним ухилом.
Ще дуже важливо перед тим, як робити септик, треба зробити геодезію, щоб знати глибину промерзання. Але ми це зробили після того.
Глибину промерзання знати, знати тип ґрунту, це дуже важливо, тобто по шарам, де він типу залягає.
Тепер давай трошки розкажемо про будову нашого септика, як ми взагалі його розраховували, як це робити.
Ну, в загальному знайшли в інтернеті формулу, по якій рахується об'єм септика, необхідний для вашої сім'ї. Тобто там береться умовно якесь середнє значення сто п'ятдесят літрів на добу потрібно на людину, без пральної машинки і, по-моєму, посудомийної. Ну, це все, звісно, що приблизні цифри, ми це помножили, потім ще раз помножили, дали запас, зрозуміли приблизно, який буде об'єм необхідний. Це десь було орієнтовно шість кубів, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус щось цього. Та? По факту я заклав ще більше, тому що вважаю краще один раз зробити, і септика надовше буде, так як а, забивається ґрунт, і все одно з часом прийдеться його викачувати і або змінювати фільтрувальну систему. Тому ми брали максимально великі бетонні кільця, які були доступні тут на місцевості по наявності. Та, що могли зробити? По-моєму, вони два метри в діаметрі, так?
Не пам'ятаю. Ну, там ми потім напишемо, якщо що.
Так, так. Тобто вони були там два метри в діаметрі, наскільки я пам'ятаю.
Всякі мало.
Тобто це були найбільші. З одного боку, це був плюс, тому що це великий об'єм. З іншого боку, це сталося для нас трошки мінусом.
По доставці.
І так, перше це доставка, тобто ми замовили маніпулятор, і не просто маніпулятор, маніпулятор з причіпом, тому що кілець було багато. Оскільки ми планували зробити і зробили три камери, тобто є перша камера, груба очистка, друга камера, більша очистка, тобто цими бактеріями, і вже в третій вона без дна, тобто там є насипаний щебінь для того, щоб там жили бактерії, які вже фактично роблять фінальну очистку перед тим, як очищені стічні води підуть в ґрунт. І взяли найбільший діаметр, що змогли знайти. Тут дзвонить нам водій, каже, я не можу завантажити, воно мені не влізає в причіп. Кажу, та як не влізає, ну то знайдіть якісь рішення, ми замовили, ви привезете. Півгодини проходить, ми знайшли, хлопці підказали, завантажили. Ну, ми думали, що це там перший челендж, але точно не останній, <laughs> як виявилося, коли ці всі кільця привезли до нас на ділянку.
Так, кільця то привезли, але треба потім далі їх доставити ще далі на ділянку. Нам їх вигрузили біля ділянки, біля дороги, а потім ж треба було їх сюди завести, прямо на ділянку, декілька метрів.
Та, тобто, та, тобто навіть та дорога, яку ми робили, все одно е, маніпулятор з причіпом туди не заїде, він просто розвантажився біля основної дороги і сказав: до побачення, дайте гроші, <laughs> і я поїхав, а ви розбирайтесь.
Там. Пензлюй.
Ну і, звісно, ми думали, як це доставляти до самої ділянки, до місця розташування.
От.
І туди ми ще не знали, знайшли екскаваторщика.
Ага.
Та? Знайшли екскаваторщика, який тут недалеко копав.
Та, ескат. Сказав, без проблем, все вам погрузим.
Та.
Ми, я зачіплю на ковш, воно все поїде.
Та. Головне, я питаю людину, типу, дивіться, подивився вагу в інтернеті, воно важить стільки-то тонн, типу, у вас такий-то екскаватор, ви піднімете, поставите, треба буде перевезти по ділянці. Я, любе голубе, я все зроблю, все перевезу, все буде добре, ти лиш давай гроші.
Результат бачите на відео, що там було.
Перший успішний захід кільця на ділянку, як бачите, по частинам хіба завеземо. Та, приїхав екскаваторщик, розбив нам дорогу, заставили ремонтувати, і він почав копати яму. Копав ту яму цілий день по факту і не викопав.
Угу.
Маленький, ну, середнього розміру екскаватор, не зовсім малий, але потім ми вже зрозуміли, що треба замовляти який екскаватор?
Великий джі сі бі. Тому вам порада, зразу замовляйте великий.
Великий джі сі бі.
Якщо ви робите септик, обов'язково великий джі сі бі-шний трактор.
Так. Якщо є можливість йому заїхати, повірте мені, приїхав через день джі сі бі, за півгодини докопав ту яму, я біля нього бігав, не встигав йому давати роботу. Отак робота робиться. Беріть великий трактор. Він просто взяв, зачепив на передній ковшці кільця, перевіз оці там сто метрів, які б йому треба було та перевезти. Але ми тоді ще не знали, повертаючись до першого дня, бере наш екскаваторчик, в кільця є там чотири вуха спеціально, за які піднімають, і е, розумні люди, які цим займаються, знають, що треба робити павук, тобто це є чотири точки, за які треба піднімати.
Угу.
Не можна піднімати за дві тільки або за три, бо інакше це умовно свіже кільце, яке недавно залили, воно може дуже легко що зробити? Зламатися. Ну, наш Екскаваторчик з досвідом.
Що і сталося?
Та каже, я зараз піднімлю. Пробує підняти. Проблема в тому, що той екскаватор не берує то підняти, він просто глохне. Я вже кажу йому, все, не піднімай. Він бере останній раз, дьоргає і що? Та ламає нам кільце. Ламає бетонне кільце, за яке ми заплатили грубі гроші, його привезли сюди, це доставка. І це такий перший удар, <laughs> скажімо так, демотивуючий був.
Тому ми влетіли з, той, з тим кільцем, потім ще той доставкою, бо ми доставку брали не звідси, а трохи далеко везли. Це з Борислава аж везлося. Ну і це, коротше, влетіло десь на п'ять тисяч.
Та, та, по, по цьому кільцю.
Кільце дві п'ятсот і доставка дві двісті.
Тобто, по факту, екскаваторчик нам вийшов дуже дорого, бо він роботу свою не доробив за один день. А різниця, наприклад, середнього екскаватора і великого в ціні дуже мізерна, це може бути сто-сто п'ятдесят гривень, типу цей буквально.
То сто п'ятдесят. Це гривень було.
Тобто, якщо там сімсот п'ятдесят і тоді було дев'ятсот, то однозначно брати тільки такий екскаватор, він вам швиденько викопає, все поставить і ті кільця опустить в яму спокійно, без ніяких проблем.
Угу.
Ну, хоча навіть цей джі сі бі великий, все одно трошки йому було важко опустити ці кільця, той малий би взагалі <laughs> просто з тим перевернувся кільцем і нічого би з того не було.
<laughs> Там би його закопали.
<laughs> Та, і там би його закопали, той екскаватор.
Плюс, я казала, що ми влетіли на п'ять тисяч, але ми влетіли ще більше, бо ми мусили то якось доставити до ділянки.
Тих останніх сто метрів.
Угу.
Ну і кого? Знайшли сусідів, сусід приїхав з лісовозом, почав лісовозом возити ці кільця, тобто він навантажував, приїхав ще один сусід з газоном, вантажною машиною, ставили на цього газона, той газон підвозив тих буквально сто метрів, приїжджав знову ж таки лісовоз, розвантажував, потім вже і лісовоз і на себе брав. Ну, коротше, ціла історія, та, навозилися з тим цілим, зачіпляй, відчіпляй, вози.
Навозилися з тим всім.
В порівнянні з тим, що просто джі сі бі бере на передній ковш, піднімає, привозить, ставить і без проблем. Тобто ми влетіли на немаленьку копійку вже на такому першому якби, етапі, ну але зато отримали досвід, яким ділимось з вами. І про будову нашого септика. Він складається з трьох камер, в кожній камері по два кільця великі, оці два метри, по-моєму, на дев'яносто. І третя камера, вона трошки менша, це одне кільце на дев'яносто, одне на шістдесят, через те, що ми дозамовляли і вже було інше кільце. Ці камери між собою з'єднані трубами сто шістдесят міліметрів, там одягнуті трійнички, щоб це коли летить з каналізації, воно не розбивало оцей поверхневих бактерій, щоб воно правильно працювало. Так? І, в принципі, йде відстій в першій камері, потім відстій в другій камері, очистка, і приходить в третю камеру, в якій йде, умовно, повна Очистка там до якихось дев'яносто п'ять відсотків, і це все вже йде в ґрунт.
А коли ми викопали яму, що ми на неї сипали? Щебінь тоді?
Та, ми сипали щебінь вниз під кільця, вирівнювали дно.
Всі?
Так, ми вирівнювали дно, для того, щоб ці кільця рівно поставити, їх не перехилило. Тобто ми ставили дно бетонне, потім я промазував плиточним клеєм, ставили зверху кільце, знову промазували і верхню кришку.
Клеєм. Угу.
Таким чином ми набрали е, ці камери.
Та і ще у нас на ділянці немає світла, ну і не було, коли ми робили септик, тому цей навіть клей, то ми мішали перфоратором, і ми його підключали до машини, і ну, від машини працювало, від нашої джерела.
Так. Так. Наша джелька з двісті двадцять вольт, як завжди, нас виручала, тут ще нічого не було, поле, приїхали, стали, працюємо. І таким чином ми зробили цей септик і потім вже доробляли верх, тобто вже вивести в рівень самого ґрунту, ми просто вимуровували з цегли і поставили зверху люки. Звісно, не найкраще рішення, тому що, кажуть, треба ставити бетон, таких маленьких бетонних кілець не було тут в наявності, вони не виготовляють, просто по наявності вести їх десь далеко там зі Львова, це не має сенсу економічно. Ми зробили просто а, з цегли і вже обклали гідроізоляцію, тобто це був рубіроїд, і зверху прикрили, щоб там не натягувало вологи.
Пінопласт ми ж дали. Куди?
Так, я ще утепляв а, пінополістиролом зверху, щоб там було тепліше і, відповідно, краще почувалися бактерії, які е, працюють е, над очисткою цих стічних вод.
Давай ще розкажемо про вентиляцію, як ми тут її робили.
Так, звісно, е, з останнього кільця, колодця, ми зробили вентиляцію. Вона ось тут біля мене, два грибка. Це труба п'ятдесятка, зазвичай роблять або сто десятою трубою, або я зробив дві п'ятдесятки, випустив для того, щоб була вентиляція в системі опалення. І також в самій каналізації у будинках робиться так звана фанова труба. Це труба, яка йде вище даху, і туди теж затягується повітря, і відповідно таким чином маємо е, вентильовану систему каналізації і нормальний спуск е, води в унітазах в будинках.
Угу.
З недоліків того, що ми не зробили, але могли би зробити і мали б зробити, це гідроізоляція, як ззовні, так і всередині. На жаль, ми цього не зробили, ну, маємо те, що маємо. І в нас, звісно, що проблема з ґрунтовими водами, навіть не ґрунтовими, а поверхневими і ґрунтовими. Тут дві проблеми. Тобто є десь те, що вода може затікати в септик, і тому потрібно робити гідроізоляцію, щоб вона була добра, і тоді з цим проблем не буде. Важливий пункт ще до геодезії, чому її треба робити, щоб ви знали шари ґрунту, ґрунтів, які є. Наприклад, у нас тут дуже багато глини. У нас фактично всі верхні шари – це є глина.
І вже нижче, на глибині три з половиною-чотири метра, розташований е, такий, ну, щебінь. Це є карпатський пісковик, по-моєму, чи щось таке. Тобто це є такий щебенистий ґрунт, характерний для Карпат. І нам би треба було для е, найкращого ефекту докопатися до нього оцим третім колодцем, тому що це дуже хороший ґрунт для саме дренації. Тобто, коли вже вода майже повністю очищена, там є цей щебінь, і туди він просочується, і там живуть оці бактерії, які фактично доочищають цю всю воду. Ну, зараз ми просто насипали подушку там десь сорок сантиметрів, і тільки на тих сорок сантиметрів живі, живуть ці бактерії, які очищують а, стічні води. Ну і відповідно це є менш ефективно, і з роками, можливо, нам прийдеться викачувати септик або доставляти ще один колодязь. Дренажне поле ми не хотіли робити, тому що дренажне поле теж забивається, і в нас знову ж таки глина, нема куди це дренувати, тобто це не дуже зараз ефективне рішення. Ще є рішення по дренажним тунелям, ми за них думали, але поки що такого варіанту септика нам достатньо. Якщо в майбутньому треба буде доставити більше або тих самих тунелів, або ще один колодязь викопати, ну, то ми це зробимо. В принципі, для нас є для цього місце.
Добре, які покращення ми би хотіли зробити при майбутньому?
По септику існуючому?
Угу.
Е, я думаю, що це, ну, гідроізоляцію ми вже не зробимо, на жаль, тобто воно є так, як є.
У нас там вже змія втопилася.
<laughs> Там, що була змія втопилася, у нас там ґрунтові води десь були, затікали, це теж проблема, але зараз ми, ну, нічого з цим ми не можемо зробити. Воно як є, набрало певний рівень і так і тримається. В майбутньому взагалі я ще планую, можливо, ми доставимо аератор, тобто будемо подавати кисень, який е, буде збагачувати оці бактерії, тобто давати їм е, можливість е, добре працювати, живитися цим додатковим киснем.
Угу.
Ну і будемо дивитися по тому, як швидко він заб'ється, тобто наскільки ефективно він буде очищувати воду, чи не буде ефективно очищувати, і відносно того будемо приймати якісь подальші рішення за потреби по додатковій очистці стічних вод. І ми старалися робити максимально, щоб це було екологічно, щоб відходи очищували, тому знову ж таки відкинули там звичайно просту яму, от, там чи вивести умовно там з колодця десь в якусь фосу, щоб воно текло. Таке точно не треба робити, бо, <laughs> наприклад, ти саме передмістя Львова, ти їдеш ввечері і там, не знаю, Сокільники, все смердить, ну, купа сіл та круті котеджі, а на вулицю неможливо вийти, бо просто каналізацію всі спускають отако просто, і це все смердить, забруднює. Тому такого ми не хотіли точно робити і старались максимальну систему, яка зможе очистити цю воду і мінімально впливати на ґрунти і ті води, які є В ньому.
Мгм. Ну що, тепер по вартості прийдемо?
Давай про вартість.
Я звідки знаю, скільки коштує.
А ти не знаєш? <laughs> А я ж подивився, я то знаю. А, вартість септика, робіт, облаштування у нас склала приблизно дев'яносто одну тисячу з хвостиком, та це дві тисячі двісті двадцять доларів. На той момент це те, що ми вклали в цей септик. Не знаю, дорого чи дешево, можливо, є сенс, якщо є хороші компанії, але їх треба знову ж таки якось перевірити, які цим займаються під ключ, тобто привезли, вони встановили, вони вже знають, як це робити. Ми робили це перший раз, зробили з деякими помилками, звісно, але навчилися, поділилися з вами досвідом. Ну і те, що ми зробили, скажімо так, перша така інженерна мережа, ні, друга. Перша це було, певно, інтернет ми завели, так, оптику.
Мгм.
А це друга така важлива, це є оці септик. І, що цікаво, ми в майбутньому зробили тимчасовий туалет просто над першим кільцем. І нам не потрібно було викопувати якусь типу яму, потім думати, що з цим робити, чи ставити якийсь біосептик. А, до речі, це найважливіша споруда на будівництві. <laughs> Ми потім зрозуміли.
Я казала нашій роботі.
Так, як сказали наші робочі. Бо нам, в принципі, його не треба було сильно. От, але люди, які тут працюють, звичайно, що це треба. І, як то кажуть, першим ділом ставиться туалет. От, і так як в нас вже стояв септик, ми просто його поклали зверху, відкрили люк і фактично готовий туалет, який зразу йде в ту систему очистки, а не просто якась там, знову ж таки, вигрібна яма, хоч вона і тимчасова, але все одно це би була вигрібна яма.
Ти хочеш, щоб я його зняла на відео?
<laughs> З того боку.
Добре, все. Тепер завершуємо відео.
Та завершимо.
Добре. Ну що, ми поділилися нашим досвідом і будемо це завершувати тепер наше відео. Якщо у вас якісь є додаткові питання, якісь уточнення, то пишіть в коментарях. Ми радо на них відповімо.
Та і пишіть, якщо ви знаєте, які покращення можна зробити в нашому септику, ми будемо раді вашим коментарям і, можливо, їх імплементуємо в майбутньому.
Всім па-па!
Бувайте! Молодці!
Молодці.
Підтюнь.